Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні розкажу, що цікавенького можна привезти з Марокко, як сувенір чи для власного використання. Але це відео буде цікаве не тільки людям, які збираються їхати в Марокко, а й просто глядачам. Бо поговорю про якісь марокканські особливості, що хорошого вони виготовляють, якими ремеслами займаються і понині, тому, думаю, буде цікаво. Давайте відразу до діла. І перший пункт – це килими ручної роботи. Марокко займаються таким ремеслом з давніх давен, це 100% ручна робота, виготовляють їх з овечої шерсті та бавовни. Кожен килим має свій, частіше за все, геометричний візерунок, в ці візерунки закладений якийсь свій сенс, килими на різний смак, є і яскраві варіанти, і більш спокійні. Раніше мені дуже подобався чорно-білий варіант, зараз мені треба підбирати варіант під колір шерсті моєї кішки. Люди з тваринами мене зараз зрозуміли. Мають різний розмір, зрозуміло, що у туристів багаж обмежений, але якийсь міні-килимок купити, в принципі, можна. За ціною не зорієнтую. Багато разів бачила, ні разу не питала, скільки вони коштують. У мене запитували, чи користуються марокканці самі килимами, виробами зі шкіри, коротше, традиційними товарами для їхньої країни. Не всі, але користуються. З приводу саме килимів, в сім'ї мого чоловіка немає килимів ручної роботи. І якщо я ходила в гості, то теж такого не бачила. Але інколи бачила такі килими на мийці, і також тут деякі люди перуть килими, вивішують їх на дахах, сушитися, і бачила у людей килими ручної роботи. То, в принципі, користуються, але далеко не всі. Я б хотіла якісь такі традиційні речі, наприклад, гаманець з натуральної шкіри чи килим ручної роботи, але поки у нас немає свого житла, не бачу сенсу те купляти. А гаманець у мене є, я людина практична, поки з цим нічого не трапиться, новий не куплю. Другий пункт – шкіряні вироби. Всі ми пам'ятаємо красильні Феса, над якими стояла Жаді в серіалі «Клон». Мене дивувало, як вона там стоїть з таким невимушеним виглядом, а не нюхає м'ятку, бо в цих красильнях смердить, там фарбують шкіру різними натуральними барвниками, додаючи туди пташині кавелики. До речі, такі красильні є не тільки в Фесі, а й в інших містах. В Марокко дуже багато шкіряних виробів, починаючи капцями, сумками та гаманцями, закінчуючи пуфами. Те, що би й не взяти. Дуже часто бачу, як туристи купляють саме дорожні великі сумки зі шкіри. Виглядають стильно. Пуфи можна купити без наповнювача, щоб лізли в багаж, а дома його вже напхати та додати своєму інтер'єру східну нотку. Також можна придбати шкіряну куртку чи ремінь, варіантів того, що купити, безліч. Також можна придбати національний марокканський одяг – жилябу, кафтан, гандору.
Детально про одяг я розповідала у відео, як одягаються марокканки. Це такий сумнівний, на мій погляд, пункт, тому що в повсякденному житті ви будете вирізнятися з натовпу в такому одязі, бо це не типове вбрання для України чи інших європейських країн. Тому, якщо це не входить у ваші плани, традиційний одяг краще не купляти. Хоча мені раніше чоловік привозив в Україну гандори, я носила їх літом вдома по квартирі, в спеку досить зручно, бо вони з бавовни, в них не так спекотно. Також можна придбати собі традиційні для Марокко капці, які називаються бабуші, в них можна ходити по дому, а можна знайти під образ, наприклад, з джинсами та білою футболкою. Не обов'язково їх одягати саме з національним одягом, їх виготовляють із натуральної шкіри, замші, дуже багато варіантів, великий вибір і коштують вони не дуже дорого. Далі це буде вже четвертий пункт – кераміка та вироби з червоної глини. Якщо вам подобається посуд, то варто звернути увагу на марокканську кераміку. Різні тарілочки, підставки, чашки – це саме головне, я обожнюю різні класні чашки, інколи є досить цікаві варіанти. Варто походити та пошукати щось для себе. Також тут є вироби з червоної глини. З неї частіше за все виготовляють горшки для квітів, саме з червоної глини роблять тажини. Навряд ви купите собі тажин, бо тажин з глини дуже тяжкий, але з них роблять і чашки, які дешево коштують. Я колись собі купила чашку за 4 дирхами або 40 центів. Вона не була покрита глазур'ю, з таких чашок тільки воду можна пити. Говорять, що якщо в таку чашку налити води та залишити на деякий час, то вода буде мати мінеральні властивості та змінить свій смак. Я пробувала так робити, особливої різниці не помітила. П'ятий пункт – це органічна косметика. На базарі ви зможете знайти різні глини, маски та скраби, мила ручної роботи з кактусом, аргановою олією і багато чим іншим. Трояндову воду, яку використовують як тонік, додають в різні маски, деякі ставлять цю воду в холодильник і в спеку бризкають на обличчя, щоб освіжитися. Натуральне мило Савон Бельді, я про нього вже розповідала, це мило, яке роблять з оливкової олії, можуть додати й інші олії та, звичайно, допоміжні інгредієнти, які потрібні для варки мила. Взагалі на Ютубі є відео, як готують це мило, але я не можу вам ставити, щоб не порушувати авторські права. Кому цікаво, пишіть Савон Бельді в пошуку і подивіться, як його готують. Мило має гарні відлущувальні властивості, його використовують жорсткою губкою кеса і так скрабують шкіру. Треба бути обережним, такі губки бувають досить жорсткі, можна травмувати шкіру. Також арганову олію, бо дерева аргани ростуть тільки в Марокко. Олії можна використовувати для волосся, часто на базарі є спеціальні машини, які вичавлять вам олії з чого завгодно. Хто любить біокосметику, тут вам точно буде на що подивитися і що купити. Окрім якоїсь доглядової біокосметики, можна ще й купити дивну декоративну косметику.
Я про неї вже розповідала, це сурма, в Марокко вона називається кхоль, це така підводка для очей, яку роблять із мінералу сульфід сурми. І акр фасі – це червоний пігмент з висушених квітів маку та гранатових шкірок, який можна використовувати як рум'яна чи помаду. Але, на мій погляд, це так, чисто побавитися в еру розвиненої мейкап-індустрії є краща косметика. Я думаю, будь-яка людина, яка була в Марокко, куштувала марокканський чай. Тут культ чаю, марокканці хоч раз в день обов'язково п'ють чай, тут п'ють зелений листковий розсипний чай, і марокканці мають свою певну чайну церемонію. Заварюють його в металевому чайничку та розливають по скляночках. Чай роблять досить міцним, але солодким. Солодким його роблять не всі. Люди, які розуміють, що цукор шкідливий, в чай його не кладуть. Можливо, у вас є друг, який помішаний на чаї, то можна йому привезти невеликий чайничок, стаканчик і пачку чаю. Досить непоганий сувенір для любителів. Марокко в чай часто додають різні травки, м'яту, вербену, полинь, листя стевії. Ці трави у свіжому вигляді ви не довезете, але можна купити висушені варіанти, наприклад, травку, яка називається затер, її тут часто додають в чай саме у висушеному вигляді. Перейдемо до моєї улюбленої теми – їжа. Почнемо зі спецій. В Марокко всі люди користуються спеціями і у кожної господині приблизно один і той же набір. Це чорний перець, імбир, куркума, кмин і паприка. Вона тут така волога. Звичайно, тут є і інші спеції, як і окремо, так і суміші для певних страв, таких як рфіса, наприклад. Тут можна піти на базар, і у продавців спецій є спеціальний апарат, який на ваших очах перемеле вам спеції, які ви хочете. Чорний перець, який тільки змололи, дуже запашний і його в їжу потрібно додавати зовсім трішки. Плюс спеції тут, в принципі, не дуже дорогі. Можна зібрати гарний набір спецій за невелику суму. І, звичайно, як же не сказати про короля всіх спецій – це шафран. Марокко на нього говорять зафаран. Що це взагалі за спеція? Це приймочки із квітки, яка називається крокус посівний. Я думаю, зараз я вам поставляла тут картинки. Ось ці три червоні палички у квітці – це і є шафран. Тепер і зрозуміло, чому він такий дорогий. Бо це у скількох квіточок треба відірвати приймочки, щоб назбирати 2 грами спецій. Плюс це ручна робота, бо машинним шляхом відірвати ті приймочки не вийде. Скільки коштує цей шафран Марокко? Десь приблизно 2,5 євро за 1 грам. Наступний пункт – горіхи та сухофрукти.
В Марокко ростуть фініки та інжир. Інжир тут засушують, і він досить смачний. Якщо ви любите сухофрукти, вам таке зайде. В Україні теж можна купити фініки, це невелика проблема, але в Марокко буде більший вибір і прикольно купити марокканські фініки з Марокко. Чого б я тут вам не радила купувати із сухофруктів, це курагу. Вона тут дорожча, ніж в Україні. Також горіхи. В Марокко великий вибір горіхів і росте свій мигдаль, також чому не купити. Ще один пункт – це олії, а саме арганова та оливкова. Якщо говорити за оливкову, то я впевнена, що деякі люди зараз подумали: тю, а в нас що, оливкову олію купити не можна? Звичайно, можна, але вона в нас вся імпортна, а в Марокко своя. Насправді ми не знаємо, що в тих пляшках супермаркету. Там чисто оливкова олія чи мішана, урожай якого це взагалі року. А в Марокко, якщо приїхати в сезон збору оливкового урожаю, можна купити просто найсвіжішу оливкову олію. Наприклад, я живу в Бені-Мелалі, я вже говорила це мільйон разів, але цей регіон Марокко якраз славиться своїм сільським господарством. Навкруги мого міста росте купа оливкових дерев, і сім'я мого чоловіка ніколи не купляє оливкову олію в магазині. А в сезон свекор купляє певну кількість оливкових дерев, а якщо точніше, просто урожай з цих дерев. Свекор наймає робітників і вони збирають урожай. Далі ці оливки везуть в маслярню, і оскільки мій свекор нікому не довіряє, то він сидить і стежить за тим, щоб йому перебили на масло саме його оливки, тому в якості свого масла я впевнена. Але купити оливкову олію можна і в магазині, і на базарі, і в таких спеціальних фермерських магазинах. В них, до речі, окрім масла, є багато чого цікавого. Сезон збору в різні роки відрізняється, але це приблизно з листопада до середини грудня. Я пам'ятаю, що в попередньому році свекри робили масло якраз на мій день народження, а воно на початку грудня. Загалом оливкова олія в марокканській кухні та раціоні є завжди. Це основа марокканського сніданку, вони часто їдять хліб з оливковою олією та медом. Марокко подають їх в окремих блюдцях і або по черзі вмокають туди хліб спочатку в мед, а потім масло, або знову ж таки мед і масло змішують в окремому блюдці і вмочують і їдять. Я не знаю, кого як, а для мене це було на початку дивне поєднання мед з олією. Хоча я, звичайно, це куштувала, це не фу, нічого поганого в цьому немає, але я таке поєднання і досі не їм. Мені подобається взяти якийсь смачний хлібчик, полити його оливковою олією, покласти туди помідор за бажанням, цибулю, червону чи синю, як вона там називається, коротше, ту, яка для салатів. Можна її перед цим ще замаринувати, зверху присолити і просто пісня.
Тут в багато й інших страв додають оливкову олію, але на ній не смажать. Смажать тут на соняшниковій, як і ми. Окрім олії, можна ще купити оливки. На базарі чи навіть в супермаркетах продається купа видів оливок в різних маринадах. Можна все скуштувати і якщо щось сподобалося, взяти й собі. Чом би й ні. Про оливкову олію я вам сказала, але не договорила за арганову. Я сказала, що її використовують в косметиці, але також її додають в їжу. Марокко все дають куштувати перед покупкою, тому ви можете спробувати, якщо сподобається, придбати собі, бо в неї досить специфічний смак. Плюс буквально в попередньому відео я вже говорила про пасту амлю, але повторю для тих, хто не дивився попереднє відео. Пасту амлю виготовляють з перетертого мигдалю, додають туди трішки меду та арганової олії. Їдять її з млинцями або просто хлібом. По консистенції паста рідша, ніж арахісова. На смак непогано, якщо є бажання, можна придбати. Ідемо далі, це мед. Тут знову, тю, що в нас свого меду немає? Є, звичайно, і український мед дуже класний, і він подобається і марокканцям. Сім'я мого чоловіка взагалі в захваті від нашого гречаного меду, бо Марокко такого немає, тут гречку не вирощують. Це беріть на замітку, які гостинці можна привезти марокканцям. Але в Марокко є види меду, яких немає в Україні. Це мед з квітів апельсина, квітів кактуса і також травки затер. Це схоже на тим'ян, а можливо це і є тим'ян, чи один із видів тим'яну. Купувати мед треба в якихось перевірених місцях, бо тут вам теж можуть намішати всякого. Тут не весь мед хорошої якості. Сім'я мого чоловіка дуже цінує і полюбляє мед, він у них є постійно, і вони їдять його кожен ранок і купляють тільки у перевірених місцях. Але в Україні дуже багато меду, якого немає в Марокко. Липового, майського і купи інших. Зрозуміло, що тут є різнотрав'я, і я бачила в супермаркеті акацієвий мед. Перейдемо до застережень для мандрівників, щоб уникнути неприємних ситуацій. Благо їх небагато. Китай добрався всюди і Марокко теж не оминув. Тому, купляючи щось на базарі, думаючи, що це ручна робота, трішки придивіться, покрутіть цей товар, може там десь та й написано, що це made in China. Зараз дуже багато речей завозять із Китаю. І може це для вас не проблема, але просто якщо вам гилять ціну за ручну роботу, а це китайський товар, то ви ж не лохи його купляти втридорога. Друге, тут на базарі майже немає цінників. Ціну тут треба запитувати і обов'язково торгуватися. Це не стосується харчів, це більше про одяг, сумки та таке інше. Якщо вам не підходить ціна, то розвертайтеся і йдіть. Продавець вам услід буде кричати і ще зменшить суму. І тут буквально в сусідній лавці буде такий же товар і, можливо, за меншою ціною. І наостанок бонусне питання, що привезти як гостинець для марокканців.
Це може бути мед. Я вже говорила, що моя марокканська родина пробувала майже весь український мед, але вони в захваті саме від меду з гречки, також солодощі. Я вважаю, що українські солодощі кращі за марокканські. І в Марокко маленький вибір шоколаду, якщо брати саме марокканських виробників, Мілки і Ліндт я в рахунок не беру, він є і в Марокко, і в Україні. Тільки дивіться, щоб солодощі були без алкоголю. Марокканцям буде неприємно отримати алкогольні подарунки, якщо вони алкоголь не вживають. Це мається на увазі, якщо ви даруєте це марокканцю, який не вживає алкоголь. Якщо це вашому якомусь другу і він вживає алкоголь, то це буде досить непоганий подарунок, бо в Марокко алкоголь дорогий. Але, якщо чесно, я не знаю, чи можна провозити алкоголь в Марокко. Хоч марокканки і люблять золото, але дарувати українське золото марокканкам не варто, бо воно має нижчу пробу, ніж марокканське, і відрізняється по кольору. Ще подумають, що це підробка. Що тут мене здивувало, що марокканці дуже часто одне одному дарують тканину на желябу чи кафтан. В принципі, ви теж можете зробити такий подарунок. Я, якщо чесно, таке не зовсім розумію, бо це додаткові клопоти, треба ще докупити різні стрічки, можливо, ще тканину, шукати швачку, платити кошти, чи не легше просто купити готовий виріб. Я не розумію цього, але марокканці дуже часто шиють собі желяби та кафтани на замовлення. Для них це норма. Мені зараз свекруха привезла як гостинець Саудовської Аравії тканину для кафтана. Я вам зараз похвастаюсь. Ось вона. Вона дуже гарна, але мені тепер потрібно шукати швачку, докупляти тканину, підбирати фурнітуру в колір тканини. Це ще той клопіт. Хоча тканина дуже гарна. З приводу реакції на ваші подарунки, марокканці ніколи не скажуть, що їм щось не сподобалось. Вони будуть посміхатися, дякувати, а чи сподобався їм ваш подарунок насправді, можна зрозуміти тільки по тому, чи будуть вони ним користуватися. На сьогодні в мене все. Надіюсь, вам було цікаво. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в новому відео.